Добрий день, друзі! В одному з минулих відео ми з вами обговорювали болючу тему – обов'язкову ПДВ-реєстрацію для всіх суб'єктів господарювання. Навіть тих, хто працює на спрощенці, якщо річний дохід перевищує 1 мільйон гривень. І ось наразі з'явився текст законопроекту. Що конкретно пропонується, розказуємо, щоб ви правильно зрозуміли ситуацію. Датою старту нових правил визначено 1 січня 2027 року. Це означає, у 25-му, у 26-му система працює так, як і зараз. І ніякого раптового ПДВ посеред 26-го року не передбачається. Бо саме на 26-й рік Мінфін закладає доопрацювання законодавства, публічні обговорення та підготовку бізнесу до нових умов. Але, друзі, водночас важливо розуміти, можливість потрапити під ПДВ-реєстрацію або, навпаки, залишитися поза нею з 1 січня 27-го фактично формуватиметься вже протягом 26-го року. Тепер щодо законопроекту. З нього ми бачимо, підхід до ПДВ для єдинників суттєво змінюється. Якщо раніше звучали запевнення, що, мовляв, ФОПів першої групи не чіпатимуть, то в законопроекті реалізовано логіку національної стратегії доходів до 2030 року. Обов'язкова ПДВ-реєстрація поширюється на всі групи єдиного податку, без винятків. Це стосується також і групи 3 зі ставкою 5%. Це стосується і групи 2, і навіть групи 1. З 1 січня 2027 року жодна група єдиного податку не матиме імунітету від ПДВ, якщо буде перевищено встановлений поріг. Ключовим тут стає саме поріг обов'язкової ПДВ-реєстрації. У законопроекті він визначений на рівні 1 мільйон гривень. По суті, це чинний поріг, який вже зараз прописаний в Податковому кодексі для реєстрації платником ПДВ. Тому логіка законодавця нам зрозуміла. Водночас, цей показник не переглядався вже багато років, і навіть національна стратегія доходів прямо вказує про доцільність його підвищення. Тому питання, чи залишиться поріг саме на рівні 1 мільйона гривень, залишається відкритим і, ймовірно, ще буде предметом дискусій. Окрему увагу хочемо звернути на те, як саме рахуватимуть цей мільйон, бо тут криється найбільше ризиків для помилок. Це, друзі, не річний дохід єдинника за календарний рік. Обсяг операції визначається за останні 12 календарних місяців, відрахованих назад від поточної дати.
На старті змін, тобто на 1 січня 27-го, фактично братиметься весь 26 рік. Але далі це вже буде, так би мовити, рухомий період. Наприклад, з 1 лютого 26-го по 31 січня 27-го, ну і так далі. Тому орієнтуватися потрібно саме на останні 12 місяців, а не на попередній календарний рік. Другий важливий момент. Цей мільйон рахується за ПДВ правилами, а не за правилами єдиного податку. Тобто за принципом першої події – або відвантаження товару, або отримання оплати, а не лише за фактичним надходженням коштів на рахунок, як це відбувається для єдиного податкового доходу. Через це можлива ситуація, коли за єдиним податком дохід ще не дотягує до 1 мільйона гривень, а поріг ПДВ вже перевищено, бо товар відвантажено або акт виконаних робіт підписано, а оплата ще не надійшла. І ось саме цей момент може стати джерелом найбільшої кількості проблем, якщо його не контролювати. Якщо ж за останні 12 місяців ФОП на єдиному податку, незалежно від того, це група 1, 2 чи група 3 зі ставкою 5%, перевищує 1 мільйон оподатковуваних операцій, він зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ. Далі, третій важливий момент. Обов'язок ПДВ реєстрації стосується всіх суб'єктів господарювання і не тільки ФОПів. Якщо юридична особа працює на єдиному податку у групі 3 за ставкою 5% і перевищить 1 мільйон, то вона теж буде зобов'язана зареєструватися платником ПДВ. Заяву потрібно подавати у стандартний строк для обов'язкової реєстрації, тобто не пізніше 10 числа місяця, що настає за тим, в якому вперше досягнуто цього обсягу. При цьому механізм переходу виглядає так. ФОП першої та другої груп залишаються у своїх групах і продовжують сплачувати єдиний податок на тих самих умовах, але паралельно стають платниками ПДВ. А ось для групи 3 ситуація дещо інша. При набутті статусу платника ПДВ ставка єдиного податку автоматично змінюється з 5 на 3%. Це актуально як для ФОПів, так і для юридичних осіб на єдиному податку. Фактично, це також означає, що ставка 5% буде працювати тільки для бізнесу з обертами до 1 мільйона гривень.
Окремо потрібно розуміти, статус платника ПДВ автоматично тягне за собою складніший облік, і це стосується навіть ФОПів першої та другої груп. З'являється обов'язок вести облік доходів і витрат за типовою формою, як це, власне, зараз роблять єдинники третьої групи зі ставкою 3%. Крім того, втрачається право не вести облік товарних запасів, якщо раніше ФОП мав таку пільгу. Адже для платників єдиного податку з ПДВ таке звільнення законодавством не передбачене. Водночас важливо правильно сприймати оприлюднений законопроект. Друзі, це ще не фінальна версія. Попереду доопрацювання, правки, обговорення і протягом 26-го року можуть з'явитися додаткові деталі, зокрема щодо самого порогу, перехідних правил або можливих винятків. Але дивіться, загальний напрямок вже зрозумілий. Ну а на сьогодні у нас все. З вас вподобайка, підпишіться, якщо ще не зробили цього, а в нас завжди ви знайдете професійні та актуальні огляди. Друзі, діліться цим відео з колегами і до зустрічі на нашому каналі.